Вона медпрацівниця з тридцятирічним стажем. І поки лікує діток, її саму труять. Надія Семчишина вже восьмий рік намагається знайти спільну мову з сусідами. У приміщенні, яке колись належало котельні, а нині перебуває в оренді товариства «Кантар», останнє облаштувало майстерню. Від гуркіту і смороду звідти, каже жінка, немає куди діватись.
Це є просто кузня. Він кує зранку й до вечора, кує. Він робив раніше там, значить, е, брами ковані, ковані брами, потім підпирав їх під той забор такий великий, фарбував їх такою страшною смердючою фарбою. Після того вже оцей тиждень вони мене вже зовсім достали, я вже взагалі корвалол, барбовал, боюсь, щоб мене інсульт не розбив, тому що він цілий тиждень варить ліса, такі великі ліса. Значить, там стоїть арматура, яку вони спочатку ріжуть, потім вони її зварюють, потім вони її фарбують, і все оце за три метри від хати.
А це, власне, джерело шуму за пару метрів від хати пані Надії. На момент приїзду знімальної групи тут тихо та спокійно, бо все зачинене. А щоранку мешканці будинку на Чорновола сімдесят два А споглядають ось таку картину, заодно і знімають. Жінка неодноразово зверталася у санепідеміологічну станцію. Ось один з результатів замірів – перевищення допустимого рівня шуму на три децибели. І це при тому, що про перевірку фірму повідомили. Тоді товариству тимчасово заборонили експлуатувати виробничі приміщення і оштрафували. Окрім того, Надія Семчишина письмово звернулася до міського голови.
Листа переправили, пере, переслали в санстанцію, і опять же санстанція. Санстанція зараз не має права перевіряти без е, попередження. Дзвонила на гарячу лінію, е, вони його попереджають, він все там прибирає, замітає, все там тихесенько, гарнесенько. І коли вже прийшла, значить, санстанція, він каже, що тут нічого не робить, він просто сміється, глузує. Він мене виживає з хати, мою сім'ю.
Разом з тим, управління містобудування та архітектури ще у дві тисячі восьмому році повідомляло, що на Чорновола сімдесят чотири Г виявлена самочинна реконструкція нежитлового приміщення, це територія котельні, під майстерню. При цьому ні проекту, ні заміни цільового використання не було. Але від того родині Семчишиних не легше. У них є маленька дитина, Іринці дев'ять місяців. Її мама Оксана каже, не може ні вийти погуляти з дитиною у власний двір, ні у хаті бути.
Виходимо ми на двір, а вони за парканом красять свої ось ці такі арматурні великі, я не знаю, як вони називаються. І весь цей сморід краски два дні стоїть у дворі. Е, Тиждень назад вони м, опалювали мідні дроти. І весь оцей запах цього смороду цієї пластмаси йшов до нас у двір. Моя дитина за пару років може таким чином отравитися, а хто за це відповість? І ще мене що дратує, що вони сьогодні, наприклад, вже тиждень вони тут працюють, ріжуть болгарками.
Стукають якимись кувалдами. Я дитині одною рукою тримаю вухо, щоб вона досипала свій час, бо вона не може спати.
У санстанції повідомили, до червня мораторій, тож жодних перевірок не проводитимуть. Не може вплинути на ситуацію і дільничний міліції, якого люди викликали на місце. Тож комунальний патруль звернувся до обласного управління міліції, аби там перевірили законність використання складу як кузні. Надія Семчишина повторно готує звернення міському голові Володимиру Хомку. Тож чи вирішиться ситуація, з якою люди борються вісім років, комунальний патруль обов'язково розкаже.